Росіяни влупили по Шостці та влучили у спорткомплекс, де тренувалися школярі. Це стало червоним сигналом для Зе Ес У, які жорстко відповіли ворогу. Цілі хвилі ракет вилетіли на головні міста окупантів. Стали вибухати військові бази, зокрема ті, хто запускав шахеди. Відплата повернулася до рашистів дуже швидко і виявилася в рази страшнішою, ніж будь-хто міг лише подумати. Тож далі про це детально на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Армія Р Ф атакувала спорткомплекс, де в цей момент тренувалися школярі в Шостці на Сумщині. Був приліт дронів по спортивній школі, де тренувалися діти в Шостці. На Сумщині на місці удару масштабний дим, повідомляють місцеві ЗМІ. Голова Сумської О В А Олег Григоров також підтвердив, що росіяни били по спортивній школі, в якій саме проходило тренування школярів. На місці удару працюють аварійно-відновлювальні бригади. Збитки і втрати наразі уточнюються. Місцеве видання «Кордон Медіа» попередньо повідомляє, що удар припав на людне місце. Перед цим в місті повідомили про загрозу авіаударів Російської Федерації. Зазначимо, що Шостка – райцентр на Сумщині, в якому до повномасштабного вторгнення жили понад сімдесят тисяч людей. Тут знаходяться підприємства хімічної та харчової галузі і не тільки. Також нагадаємо, що раніше Ерефія вже била прицільно по Шостці. Тоді під удар потрапив вокзал. Обстрілом зачепило пасажирський та приміські поїзди. Одна людина загинула, десятки постраждали. Після тої атаки місто залишилося без світлу, газу та води. Крім того, напередодні Суми атакували більше десятка російських шахедів. Як повідомили в Сумській О В А, Сумська громада перебувала під масованою атакою ворожих Б П Л А по об'єктах енергетичної інфраструктури. Лише за півгодини росіяни спрямували по місту понад десяток ударних дронів. Інформація щодо постраждалих уточнюється. У Сумах було відсутнє електропостачання, частина критичної інфраструктури працювала на резервних джерелах живлення. Щойно безпекова ситуація дозволила, фахівці приступили до огляду пошкоджень і відновлення. Міськводоканал перейшов на резервне живлення. Заклади охорони здоров'я працювали на генераторах, уточнили у міській військовій адміністрації. Також Росія нанесла авіаудар по магазину на Сумщині, загинуло дві людини. Удар прийшовся саме в той момент, коли всередині перебували люди. Сталися значні руйнування, виникла пожежа. Паралельно з ліквідацією займання рятувальники проводили розбір завалів для пошукових робіт. Були залучені додаткові сили з обласного центру. Крім того, у місті Охтирка Сумської області внаслідок нічного удару шахедами по дев'ятиповерховому будинку виникла пожежа у квартирах з другого по п'ятий поверх. Рятувальники евакуювали тридцять п'ять мешканців. Відомо про сімох постраждалих, повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Сімох людей, зокрема дитину, деблокували з пошкоджених квартир. У Де Ес Ен Ес розповіли, що через загрозу повторних атак роботи доводилося зупиняти, але наразі усі осередки горіння ліквідовано. На місці обстрілу триває розбір пошкоджених конструкцій. Також стало відомо, що Росія понад шість годин поспіль обстрілювала дронами одну з державних Вуглевидобувних шахт. Про це повідомив заступник міністра енергетики Роман Андарак. Унаслідок близько вісімнадцяти влучань виникла пожежа, двоє працівників дістали поранення. Оперативні служби ліквідували загоряння. Уряд ухвалює рішення для оптимізації енергоспоживання, щоб вивільнити додаткові обсяги електроенергії. Також тривають консультації з прифронтовими регіонами щодо забезпечення критичної інфраструктури резервними джерелами живлення, додав міністр енергетики. Крім того, вночі російські війська знову атакували Одесу та область ударними безпілотними літальними апаратами, спричинивши пошкодження та пожежі на об'єктах енергетичної та цивільної інфраструктури. Російський безпілотник атакував Павлоград на Дніпропетровщині. Внаслідок удару загинув сімдесятиоднорічний чоловік. Ще четверо людей отримали поранення, у тому числі одна жінка з важкими опіками. Горіли п'ять приватних будинків, один з яких повністю зруйновано. Пожежу загасили. Ситуація наразі є контрольованою. Натомість росіяни отримали відплату за подібні атаки по регіонах України. Територію Росії атакували невідомі дрони. Зокрема, гучні прильоти фіксували в російському Ярославлі. Місцеві повідомили, що під удар потрапила ен пе зе. Пишуть Росзмі. Цитую: близько семи вибухів прогреміло над Ярославлем. Повідомлялося про дим над одним із районів, а також було чути незрозумілий гул у небі, сказано в повідомленні. На кадрах же видно заграву пожежу і чорний густий дим. Усього було чутно п'ять-сім вибухів над містом. А також звук мотора в небі над деякими районами було видно спалахи. Дронові атаки на російське місто тривають другий день. Також у Смоленську в Ерефії тривалий час була повітряна тривога, яку оголосили з вечора. Невідомо, чи пов'язано це з атакою дронів і чи вражена взагалі ТЕЦ, хоча попередньо про це повідомляли. А тимчасовий виконувач обов'язків губернатора Тверської області Корольов заявив про падіння уламків Б П Л А внаслідок відбиття атаки на житловий будинок. За його даними, внаслідок цього постраждали шестеро дорослих і одна дитина. Ну а тим часом в Орську на Ерефії сталася пожежа на механічному заводі, який виготовляє артилерійські гільзи, пише Астра. Відомство припускає, що понад п'ятдесят відсотків артилерійських гільз певних калібрів, що вироблялися в Росії, а також комплектуючі для реактивних систем залпового вогню, там виготовлялись. Російські рятувальники визнали факт пожежі, не уточнивши, яке саме підприємство наразі горить. А експерт Центру оборонних стратегій Віктор Кевлюк заявив, що асиметричних ударів України по цілях у Росії не вистачає для того, щоб отримати якийсь позитивний ефект переваги або відчути його. А також, що росіяни теж нас стратегічно нейтралізують, б'ючи по нашій ментальній стійкості. Кевлюк нагадав, що росіяни б'ють по нашій ментальності з дня ліквідації Катериною Запорізької Січі. Нам не звикати. Те, що відбувається зараз, це локальні дії різних складових сил оборони. На жаль, все це зверху не зібрано в єдину стратегію. Відсутня доктрина, відсутній образ того результату, якого ми прагнемо.
А ми прагнемо перемоги, нагадав фахівець. І він також додав, що станом на сьогодні офіційні державні органи, серед яких Ставка Верховного Головнокомандувача, Рада національної безпеки і оборони, Директорат військової політики і стратегічного планування Міністерства оборони, поки що українське суспільство не проінформували, куди вони ведуть націю, державу і взагалі чи здатні ми здобути перемогу. Стратегію війни і образу перемоги немає, констатував Віктор Кивлюк. Саме тому, за його словами, хоча і військовослужбовці, і представники громадянського суспільства, і волонтери роблять величезну кількість різної роботи, але результати цієї роботи не зведені на стратегічному рівні управління державою в єдиний результат. Саме через ці зусилля іноді дублюються, іноді розпорошуються, іноді не забезпечені фінансово і матеріально, іноді не підтримані з огляду на проблему проведення мобілізації, констатував експерт. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі на PTV вже незабаром. Слава Україні!